Сьогодні 1 травня 2024 року, і на каналі Pᴏsᴛɢʟᴏʙᴀʟɪsᴍ ми робимо огляд газет «Хроніки неділі», яка стала потім «Хроніки тижня». У нас три випуски є з цієї газети. Сайт цієї газети xweek.info. У нас є екземпляр газети від март 13 2020, «Хроніки недели». Тут у нас що? Про якесь засідання в горисполкоме под председательством мэра Дмитрия Быкова 10 марта состоялось совещание по противодействию коронавируса COVID-19 в Украине в режиме повышенной готовности. Стаття Варвари Мельничук. Потім йшли роки, 3 роки пройшло. Червень 2023, 8. І що у нас тут? 22 номер 551. Їхні імена будуть вічно. Владислав Соломко віддав життя за Україну. Теж стаття Варвари Мельничук. На честь бійця пролунали три салютних залпи зі стрілецької зброї. Владислава Соломка поховали на міському кладовищі Горішніх Плавнів. Так, далі в історичному огляді після червень. А, квітень це раніше було. Так, квітень, а потім червень. Квітень 27 2023 року. Стаття Варвари Мельничук. Володимир Голуб віддав життя. Голуб чи Голуб, не знаю, як вірно наголос, віддав життя за Україну. На честь бійця пролунали три салютних залпи зі стрілецької зброї. Володимира Голуба поховали в Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Бачите, відрізняється останній абзац. Так. А що у нас всередині цієї газети? Всередині цієї газети така якась стаття. Наталя Тягай, учитель в Ізраїлі, має можливість кожен сьомий рік роботи використовувати для відпочинку. Який учитель? Не написали, чого саме вчитель. І робот хоч куди козак. Анастасія Левченко. Очима молодих. У кабінеті комп'ютерної томографії зверніть увагу на знімок. Екскурсія до центральної міської котельні. Нічого собі. Так, а тут що?
О, тут якісь події цього тижня 2023 рік. Які в нас були події. 21 квітня на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині відбулося 11-те засідання контактної групи з питань оборони України. На зустрічі йшлося не лише про найближчі потреби України, а й про стратегію на весь рік. Міністр оборони США Ллойд Остін зазначив, що члени коаліції насамперед зосередилися на поширенні української системи ППО. Крім того, в рамках засідання «Рамштайн-11» пройшла зустріч представників так званої танкової коаліції, на якій вирішено, що у Польщі створять центр технічного обслуговування танк «Леопард», поставлених в Україну. У червні 250 українських військових почнуть навчання на танках «Абрамс М1А1СА», що триватиме 2,5 місяці. Також був оголошений перелік зброї, яку отримає Україна. Зокрема, до нього увійшли артилерійські та авіаційні боєприпаси, бронебійні снаряди, ракети для пускових установок «Хаймарс», модульні мости для форсування водних перешкод, безпілотні літальні апарати, система оповіщення про ракетний напад, спеціально розроблена для України в Ізраїлі. Цікаво. Але чому в Україні не розробили таку систему, не повідомляється. Підготував Віктор Іваненко. Це якісь для потреб військових передано партію матеріалів і техніки. В общем, потреби військових. Сторінка 3. Так. У Горішніх Плавнях презентували тритомну працю публіциста Володимира Шевченка «Казки і легенди гори Пивихи. Минувшину та таємницю перлини Кременчуччини». Кременчуччини? Цікаве слово, Кременчуччина. Відомий кременчужанин збирав кілька десятиліть. Що він збирав? А, минувшину та таємниці перлини. Ну, щось збирав, колекціонер, мабуть, якийсь. 19 квітня в культурному центрі, 19 квітня 2023 року. У культурному центрі міської центральної бібліотеки відбулася презентація тритомного видання Володимира Шевченка «Казки і легенди гори Півихи» для майже 40 горішньоплавнівців, які цікавляться краєзнавством, автор розповів історію написання книги та дав відповіді на запитання. Володимир Шевченко – професор, письменник, історик, тележурналіст, голова Кременчуцького осередку Національної спілки журналістів України.
Тобто Варвара Мельничук писала статтю про журналіста. Вивчає, ну і не тільки журналіста, вивчає Кременчуччину та Полтавщину загалом майже півстоліття. Він є автором низки книг, наукових статей та методичних видань. Історію Пивихи, яку раніше називали Святою Горою. За легендами, у давнину це місто було святинею волхвів і колискою характерництва. Капище волхвів, за словами дослідника, було в городищі Градиську. Пізніше на цьому місці виник чоловічий монастир, де, як стверджує Володимир Шевченко, зберігалася третина бібліотеки Ярослава Мудрого. Рівно третина? Рівно 33%? Цікаво. У 17 столітті Пивогірський монастир став значним релігійним політичним осередком на Полтавщині. Переправи через Дніпро, побудовані ченцями, неодноразово слугували козацьким військам під час визвольної війни під проводом гетьмана Богдана Хмельницького. Він, а також наступні гетьмани, зокрема Іван Брюховецький, Іван Мазепа, Іван Скоропадський, Данило Апостол, сприяли розбудові та розвитку монастирського комплексу. Розбудова комплексу – це руйнування монастирського комплексу або щось таке корисне, незрозуміло. Що таке розбудова монастирського комплексу? То будова зрозуміло. Але за часів правління Катерини II монастир занепав унаслідок пожежі. Що, Катерина II пожежу зробила? А згодом був ліквідований за указом цариці. Ну, ліквідований за указом, не захотіли відновлювати, мабуть. За словами автора казок і легенд гори Пивихи, у Градиську двічі бував Тарас Шевченко. Він розпитував корінних градищан про Коліївщину та про допомогу монахів Пивогірського монастиря гайдамакам. Тарас Шевченко не міг афішувати свого перебування в Градиську, бо за його маршрутом пересування України слідкувала царська охоронка, зауважив дослідник. По GPS-у Шевченка відсліджували, чи як? Як вона могла за ним слідкувати? Тут незрозумілі факти. Як вона за ним слідкувала, чи взагалі була та царська охоронка? Незрозуміло. Перша збірка «Казки і легенди гори Пивихи» вийшла друком у 2010 році у видавництві «Фоліо» з передмовою письменника Павла Загребельного, який відкрив світові чимало сторінок історії Київської Русі України. За словами Володимира Шевченка, він був його учителем і наставником. А за словами Павла Загребельного, цікава думка. У 2012 році Полтавська обласна рада нагородила автора дипломом лауреата премії імені Панаса Мирного. Цього ж року на замовлення діаспори книга вийшла накладом 2000 примірників.
Володимир Шевченко подарував міській центральній бібліотеці Горішніх Плавнів збірку «Казки і легенди гори Півіхи», інші краєзнавчі видання, а також навчальні матеріали для журналістів та працівників засобів масової інформації. Тож у фонді міської книгозбірні з'явилися цікаві новинки для читачів. Ну, отак от, цікаво. Так. Ну, що тут ще було цікавого, крім... О! Червень 8 2023 року. Найдорожча людина. Учні художньої школи Горішніх Плавнів здобули перемогу в другому всеукраїнському конкурсі мистецтв «Мамині очі», який відбувся в травні у Києві. За підсумками творчого змагання у номінації «Образотворча майстерність» першу премію отримали роботи Аліси Веселої «Мама Вовк», живопис, гуаш, викладачка Світлана Карпенко та Анастасії Янкевич «Моя найгарніша матуся», графіка, викладачка Лідія Прутян. Друга премія досталася графічним роботам Марії Зайцевої та Уляни Потикан «Весняна матуся» і «Мама у фантастичному світі», викладачка Лідія Прутян. Якісь самі оці, мабуть, роботи прикріплені. Де тут зрозуміти, де мама вовк, де моя найгарніша матуся. Це, мабуть, весняна матуся, а це мама у фантастичному світі. Ну, мабуть, так, але, можливо, і не підписані роботи, дещо незрозуміло. Дякую за увагу. Такий був огляд газет «Хроніки тижня», «Хроніки неділі», хроніки якісь. До нових зустрічей на каналі Pᴏsᴛɢʟᴏʙᴀʟɪsᴍ.